Традиційно щороку в третю неділю листопада працівники однієї з провідних галузей економіки України відзначають професійне свято – День працівників сільського господарства. Тож сьогодні в Обухівській міській раді зібралися ті, завдяки кому Україна з кожним роком зміцнює свої позиції на світовому ринку, відкриває нові експортні напрями та розширює перелік пропонованих товарів.
Без працівників сільського господарства ми ніщо. Чому? Тому що основна продукція, яку ви сьогодні виробляєте, це пшениця, жито, зернові, це складає основу нашого багатства, багатства нашої держави. І сьогодні наша земля кормить, ви знаєте, що дуже багато країн у всьому світі. Ваша праця – це сама, мабуть, наймирніша і найцінніша праця на цій землі, без якої не може існувати суспільство, не може існувати життя. Ми дуже вдячні вам за те, що ви працюєте, що ви сьогодні підтримуєте село. Здоров'я, добробуту, натхнення, щоб завжди ваші поля колосилися, були жовтіли золотілися від високого врожаю, а стихії, щоб минули ваші поля.
Я хочу лише одне побажати всім вам і всім нам, щоб війна швидше закінчилася і жодне покоління, і не ми з вами більше не працювали під час взривів, під час війни, щоб у нас був мир і злагода, і ми збирали, ви збирали більші врожаї.
Привітання, нагороди, відзнаки та українська пісня. В цей нелегкий для України час саме пісня піднімає дух українського народу та дає сил рухатись вперед.
Тебе запрошую, тебе запрошую, тебе запрошую, запрошую на свято. Нам треба стрітися, нам треба стрітися, нам треба стрітися, цього бажає Бог.